Друзі, всім привіт! Неймовірний рік минув, і Молодіжний центр Дніпра, Молодіжний медіа-центр Дніпра і велика наша взагалі організація «Сім'я» сьогодні розкаже про те, як це було, скільки заходів і подій ми зробили за останній рік, скільки зустрічей і неймовірних емоцій молодь Дніпра отримала за останній рік. Все розкажемо прямо зараз. За останній рік ми реалізовуємо безліч різноманітних заходів, грантів і проєктів. Наша команда створила унікальний продукт молодіжних послуг, які ми надає наш простір. І хочеться сказати за те, що поїздки на схід України, допомога військовим, різноманітні акції в підтримку взагалі наших Збройних сил України, допомога переселенцям. Це все відбувалося в нашій команді, в молодіжному центрі Дніпра, в молодіжному медіа-центрі Дніпра. Хочеться сказати велику вдячність всім партнерам, які долучилися до допомоги в реалізації наших ініціатив і проєктів. Хочеться сказати велику вдячність, звичайно, молоді, молоді Дніпра, молоді, яка до нас долучилася. Наша команда розширила свою діяльність на регіон. Ми активно долучилися в допомозі в проєктах в Васильківці, в Магдалинівці. Наша команда взагалі їздить постійно на схід України. Ми їздили в Ізюм, ми їздили в Харків. Ми постійно в русі, постійно навчаємося, постійні тренінги. Хочеться сказати велику вдячність кожному члену нашої команди. Наша команда стала в 2 рази більше за останній рік. А зараз я хочу дати слово Еліні, яка розкаже більш детальніше.
Команда Молодіжного центру Дніпра не зволікає та активно розвивається в абсолютно різних напрямках. Так, ми допомагаємо розвиватися нашій молоді, надихати нові покоління та реалізовувати багато крутих ідей. Наш рік почався з благодійного показу фільму «20 днів в Маріуполі». Разом з командою Дніпропетровського обласного молодіжного центру ми змогли першими показати цей фільм у Дніпрі. Цей фільм отримав нагороду «Оскар» за категорією «Найкращий документальний фільм». Наша команда дуже пишається тим, що ми змогли показати цей фільм, адже це є нашою історією, є тим, що об'єднує кожного з нас. Я впевнена, що ви думаєте, а може вам вже вистачить цих тренінгів? Звичайно, ні. Наша команда активно розвивається в будь-яких напрямках. Грантрайтерство, проєктний менеджмент, медіа, соціальна згуртованість – це дуже круті можливості для розвитку. Це все не просто так, адже ми прагнемо до втілення будь-яких крутих та масштабних ідей. Можливо, ви чули про програму «Молодіжний працівник»? Я впевнена, що так. Команда Молодіжного центру Дніпра вже тричі організувала базовий тренінг програми «Молодіжний працівник» та допомогли випустити 65 молодіжних працівників. Це ще не межа, адже ми прагнемо до змін та майбутнього в нашій країні. Диктант в метро, форум «Прагни, дій, змінюй», можливо, зустріч з батальйоном «Ахіллес». Я думаю, ви точно чули про ці заходи. Ці заходи були реалізовані в метро, адже це є нашою безпекою, це є нашим укриттям. Ми реалізовуємо наймасштабніші заходи, і це ще не межа. Ми змогли зібрати тисячі, сотні людей, і все це для вашого розвитку. Ну що ж, наша команда прагне змін, тож не перемикайтесь, далі буде точно більше. Дмитро та Сергій, ловіть естафету.
Дякую, Еліно. Молодіжний центр та медіа-центр Дніпра відновили роботу клубних заходів. Акцент був зроблений на двох найпопулярніших заходах – клуб настільної гри «Мафія» та кіновечори. Було проведено вже 4 клуби мафії, під час яких учасники та учасниці мали змогу зібратися, познайомитися один з одним, розслабитись і весело провести час. Також провели 3 кіновечори, встигли подивитися не тільки чудові роботи Голлівуду, а також неймовірні кінокартини українських митців. Окрім цього, також багато людей відвідують заходи проєкту «Історія твого міста». Це серія екскурсій, яку реалізовують волонтери та волонтерки нашого молодіжного центру. Наразі з містянами вже встигли відвідати та дізнатися більше про Дніпровський метрополітен, мурали та космічну історію міста. Наразі маємо дуже багато ідей, щоб ще більше вас радувати. Напевно, вам цікаво, скільки людей відвідують наші заходи. Про це і не тільки розповість Сергій.
Аби не заплутатися у кількості заходів та проєктів, цьогоріч ми почали користуватися CRM-системою. Це програма, куди ми заносимо інформацію про кількість заходів, наших відвідувачів, обладнання та відповідальних. Працювати стало набагато легше. Завдяки CRM-системі ми можемо підрахувати наші цифри. Завдяки клубним заходам ми залучили понад 120 молодих осіб. 50 хлопців та дівчат проводять збори на наших молодіжних центрів щотижня, а 250 відвідують тренінги та заходи наших волонтерів щомісяця. Не слід забувати і про більш важливі цифри, такі як кількість допомоги від молоді у їхніх проєктах на підтримку ЗСУ. 683 тисячі зібрала платформа «Постріл помсти». Проєкт Front Power виготовляє павербанки з акумуляторів одноразових сигарет для військових. А батальйон «Кришечки» збирає пластик, котрий передається на переробку, а залучені кошти для деталей для FPV-дронів. До речі, одноразові сигарети та кришечки можна здати і у приміщенні наших центрів. Не забувайте про це. Ну а тепер передаю слово Яні.
Цей рік був неймовірно продуктивним для нашої команди. Ми створили понад 350 дописів в соціальних мережах, а наша аудиторія зростає з кожним днем. Також ми отримали понад 400 згадок у ЗМІ від всеукраїнських до локальних видань. Ми провели 3 масштабних опитування молоді, аби дізнатись їхні потреби, болі та бажання. Наприклад, якої техніки не вистачає молодіжному центрі, або що молодь хоче бачити в наших просторах. Завдяки нашій впізнаваності за останній рік ми залучили безліч нових партнерів до співпраці. Це і громадські організації, благодійні фонди, державні інституції та навіть університети міста та області, студенти яких проходять у нас стажування та практику. Серед партнерів Міністерство молоді та спорту України, USAID, IREX та інші. За останній рік ми залучили приблизно 20 нових партнерів, але, якщо чесно, ми вже навіть трошки збили з рахунку. Ну а тепер передаю слово Микиті.
123 – це не рандомне число на моєму моніторі. Це кількість зйомок, які зробив молодіжний медіа-центр Дніпра. 5,5 мільйонів переглядів на кліпі Окса Ніченька, який надалі набирає популярності.
7 відео, які руйнують стереотипи про молодь з інвалідністю у межах програми «Мріємо та діємо». І це дозволило нам створити медіанапрямок для молоді з особливими освітніми потребами. Ми відзняли 5 подкастів з військовими та активною молоддю нашого міста. Створили 4 медіашколи за 4 різними напрямками, і це дозволило нам точково спрацювати з нашою молоддю та покращити їх знання. Але свіженький анонс для вас. На базі нашого молодіжного центру стартує соціальне підприємництво. Його метою буде створення шкільних альбомів з доповненою реальністю. Прибутки з цього соціального підприємництва підуть на підтримання молодіжних ініціатив. А більше про фінанси вам розповість Марія.
4 мільйони 339 тисяч та 84 гривні. Саме таку суму вдалося залучити для розвитку нашої молоді. Ми дуже вдячні всім партнерам та партнеркам, фондам, урядам, організаціям за те, що вірите в нас та підтримуєте розвиток молодіжного руху. «Молодь тут» – програма, котра дуже круто прокачала нашу команду та дала можливість вам відвідувати тренінги з 4 напрямками: кар'єрне консультування, медіаграмотність, соціальна згуртованість та психосоціальна підтримка. Навчання з проєктного менеджменту та залучення ресурсів дозволило 20 молодим людям навчитися, як створювати свій проєкт та як отримувати на нього фінансування. І вже подали 5 заявок на грантовий конкурс. Чекаємо на результати. Молодіжна рада Дніпра втілила дуже крутий проєкт, завдяки якому молодіжні ради з усієї України змогли пройти дуже класне навчання. І вже зараз ми втілюємо дуже крутий проєкт, перший масштабний захід якого відбудеться 12 жовтня. А потім ви зможете доєднатися до відкритого запису подкасту або до клубу української мови, написати разом з нами радіодиктант. Слідкуйте за анонсами і долучайтеся до нас. А тепер Аня розкаже, що вдалося втілити її команді та як вони реалізували віднову.
Рада презентувати звіт від тихоходок. Цьогоріч ми допомогли на 21 заході наших партнерів, залучивши 109 волонтерів. І вже традиційно супроводжували кожен івент від Стар Дніпро. Провели дві хвилі стажування, випустивши 13 учасників та учасниць, які вже долучились до нашої робочої групи. Розробили гру «Волонтерська мафія», провели дві арт-терапії в стилі нейрографіки та долучилися до пошиття 60 оберегів для наших військових. А також спільно з Українською волонтерською службою провели школу волонтерства у Дніпрі, де 15 учасників та учасниць здобули нові знання та навички. Виграли гранти в рамках програми «Віднова ЮА», оновили молодіжний центр у Васильківці. Отримали дві нагороди на конкурсі «Золотий фліпчарт» за номінаціями «Молодіжний проєкт року» з каталогом «Відчуй Дніпро» та «Громадська організація року» за результатами експертного оцінювання. А тепер я передаю слово Даші зі студентства Дніпра.
Вас вітає студентство Дніпра. Цьогоріч ми разом з вами допомагали військовим, передавали подарунки на Новий рік, вишивали обереги до Дня вишиванки. Завдяки зусиллям молоді ми передали дві автівки на допомогу 128-й бригаді територіальної оборони. Але окрім цього, ми також зустрічалися з вами на зборах та заходах. Школа ОСС, органу студентського самоврядування, Ліга сміху, студентська весна та безкоштовні походи студентів до театру. Дякуємо кожному та кожній за активну співпрацю та участь. Далі більше.
Друзі, це неймовірно. Дякую всій команді, яка це все реалізувала. За останній рік ви бачили, скільки всього ми реалізували. Наступний рік буде ще кращим. Ми зробимо ще більше. Головне – це, звичайно, перемога. І будемо для цього робити все, що тільки в наших силах і силах нашої організації, нашої команди. Хочу звернутися до молоді Дніпра. Приходьте до нас, приходьте на наші заходи. Ми будемо робити все, щоб наші заходи були максимально якісними. І хочу сказати, що на цьому ми не зупиняємося. Далі точно більше. Ми зробимо дуже велику кількість класних проєктів в наступному році. Але ще є один момент, про який хочеться розказати і показати зараз.